Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас невеличке відео, відео розпаковка посилки із сайту Florium крапка U A. Ми замовляли маки, гортензії, ялівець, озиму цибулю. Я вам одразу покажу, як воно прийшло все, а потім покажу весь посадковий матеріал, уже коли його відкрию. Отже, друзі, прийшло це у нас маки. Корінці ось так запаковані добре. Потім я відкрию, покажу, як виглядають е, самі корінці. Це у нас також мак, озима цибуля. Я замовляв різні сорти, і червона, і біла. Ось. Ну, вже бачу, що доволі таки непогана цибулька. Також зараз покажу, друзі. Це у нас знову ж мак. Ми замовляли три мака. І е, гортензії і ялівець. Ось так упаковані гортензії. І ось так, друзі, вони виглядають. Ну, в принципі, я скажу, е, все ок. Це у нас одна гортензія. Я потім скажу, що це за гортензії, друзі. Ось. Це у нас друга гортензія. Також ось так вона запакована. І це у нас, друзі, обережно, ось так третя гортензія. Також отак добре запакована. І ось так виглядає ялівець. Маленький, але гарненький. Тепер давайте подивимось кожну рослинку окремо. Ось так виглядає ялівець. Це у нас ялівець Blue Chip. Саджанець доволі таки, я скажу, життєрадісний. Він маленький, друзі, а це тому, що він коштує дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Але ці ялівці, вони дуже швидко дають в прирості. Коріння, бачите, вже аж за горщиком, тобто саджанець має дуже добре прижитися. Це у нас ялівець. Ось так у нас виглядає гортензія Белла. Друзі, знову ж таки, подивіться, на вигляд дуже і дуже добротний саджанець. Він давненько вже росте в горщечку, тому, в принципі, також повинен дуже гарно прийнятися. Молоді листочки, ну взагалі. Це у нас гортензія Белла. Подивитися, як вона цвіте. А я вам зніму додаткове відео про висаджування гортензії. Ось такий саджанець гортензії. Ось це у нас саджанець гортензії Limelight. Також дуже популярний вид гортензії. Гарно запакований, гарний саджанець, добротний.
Ось так він виглядає, друзі. Знову ж таки, подивитися, він під колір, під колір лайму. Дуже гарна гортензія. Ось це у нас гортензія Vanilla Fraise, також дуже популярний сорт. Тут, на жаль, друзі, зломана одна гілочка. Ось. Але я не думаю, що це критично. Ми її трішки підстрижемо, висадимо. Корінці, знову ж таки, як бачите, за горщиком. Тобто саджанець, в принципі, вже був повинен адаптуватися до цього горщику, тому має гарно прийнятися туди, куди я його висаджу. Також дуже популярний сорт гортензії. Цибуля Штутгартер Різен або Райзен, друзі, як правильно. Е, ну, я вам скажу, дуже такий якісний, це у нас пустенька, дуже якісний такий матеріал посадкової цибулі. Мені подобається цей. Тут у нас цибуля Корадо. Також доволі таки якісний посадковий матеріал, як можете бачити. За що також дякую. Цибуля Snowball має ось такий вигляд. І знову ж таки, я не бачу видимих зіпсованих цибулинок. Все добре, якісно. Цибуля Red Carmen. Також доволі таки непоганий матеріал. Бачу, є, друзі, невеличкі винятки. Ну, таку цибульку ми точно саджати не будемо, а вся інша, в принципі, доволі таки непогана червона цибулька. Досить гарний вид по відгукам, до речі. Друзі, по макам. Ось це у нас, як бачите, є навіть зелені такі пагони. Це у нас мак Болеро. Також можете подивитися в інтернеті. Ось такий корінець, на вигляд дуже-дуже живенький, тому має також добре прижитися. Ось так, друзі, виглядає у нас мак орієнтальний Fornset Summer. Також доволі такий живенький саджанець. Подивіться в інтернеті взагалі, як цвіте, цвіте цей мак. Вам також дуже сподобається, я впевнений. І ось це у нас мак Пікоті. Вибачте, якщо десь неправильно кажу назву, але знову ж таки подивіться на якість саджанця. Дуже і дуже я задоволений покупкою. Ну що ж, друзі, ось такі покупочки я зробив. Зверніть увагу на ці види гортензій. Не обов'язково купувати їх на сайті Florium. Це не реклама сайта Florium, просто я купив на цьому сайті, друзі, ці покупочки. Ви можете обрати будь-який другий сайт і придбати там. Але от оці три види, скажімо так, гортензії дуже такі: одна лаймова, лаймового кольору, одна така біло, біло-рожева, скажімо, а інша Блакитна. Дуже-дуже красиві гортензії. Ялівець. Ну, взагалі, ви бачили всі інші, інші покупки, все пройшло на достойному рівні. Єдиний невеличкий такий казус, зламана одна гілочка на гортензії, але тут точно немає нічого страшного. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Всім гарного вечора.